Чому через сотні бектестів ви не можете взяти прибутковий трейд в реальному житті? Відповідь дуже проста: нехтування важливим відношенням до справи, якою ви займаєтеся.
Pow.
Сприймання бектесту як розваги призведе тільки до втрат на реальних рахунках. Перш за все, ви повинні зрозуміти, що бектест – це виключно напрацювання вміння відслідковування зрозумілих вам ситуацій, в яких ви б торгували в реальному житті. Ваша вагонетка трейдингу не зможе рухатися без практики. Навчання на бектестах – це прірва, в якій знаходяться більшість новачків. Найкращим рецептом лікування цієї казуальної залежності є торгівля на реальному рахунку з невеликим депозитом, що підкріплюється веденням торгового журналу. Журнал потрібно аналізувати самостійно та з ментором, який може звернути вашу увагу на помилки та пропрацювати психологічні тригери страху та неуважності. Головне пам'ятати, що бектести ніколи не зможуть замінити торгівлю в реальному часі. Більшість інформації про наш трейдинг, навчання та інші корисні знання ви можете знайти в нашому телеграм-каналі.